В селі Ростань, неподалік від плантацій, саме на яких вирощуються ягоди лохини, невідомими особами було з мисливської зброї розстріляні два транспортні засоби. Один транспортний засіб – це трактор ЮМЗ, який належить цьому ж приватному підприємству. Інший транспортний засіб – це легковий автомобіль Opel, який належить охороннику цього підприємства. На місце події була відразу викликана слідчо-оперативна група, а також прибули інші співробітники Шацького райвідділу. Згодом на це ж місце прибула значна група осіб, було не менше їх в наших підрахунках, як 150 молодих людей, які були одягнуті в уніформу однієї з відомих охоронних фірм міста Луцька. З іншої сторони, на це ж місце відразу ж прибули охоронники приватного підприємства «Флора», їх було дещо менше. В руках вони тримали, ну не усі, їх частина, мисливську вогнепальну зброю. В деяких з них були пристрої для відстрілу гумових куль, пристрої травматичної дії. Зважаючи на той резонанс, який став, на місце події також прибули керівник Служби безпеки, управління Служби безпеки Волинської області. Прибув на місце події я, прибув начальник кримінальної міліції. На місці події також знаходився і начальник Шацького райвідділу міліції. Ну, мабуть, вже розкажу те, що і спостерігав безпосередньо я, прибувши на місце події. Це вже було вистроєно фактично стінка на стінку, як з однієї сторони, з іншої сторони. Була агресія, відчувалася знову ж таки як і з боку охоронників приватного підприємства, так і з боку осіб, які прибули на це місце, одягнені в уніформу охоронної фірми. При цьому цю групу осіб очолював керівник одного із товариств, які також є, скажімо так, стороною, яка позивається до теперішніх власників ПП «Флора». Скажу відразу, що основною метою працівників міліції, які прибули на місце події, було, перш за все, це охолодити голови для тих гарячих молодих хлопців, які були і з однієї, і з іншої